Audio Jungle.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч.
Херсон – це моє улюблене місто, в якому я народилась і живу. Я Сліпак Софія, учениця десятого класу школи номер сорок один. Вже через рік я закінчу школу і мрію стати журналістом, який буде висвітлювати екологічні проблеми в світі. Кожного дня я йду до школи і бачу купу сміття біля будинків, біля магазинів, біля дитячих майданчиків. В нашому Таврійському районі проблема сміття та переробка відходів є однією з найголовніших. Навіть з'явився вислів «відходи беруть нас за горло». Кожен вважає, що якщо викинути пляшку або недопалок під ноги, нічого не станеться. Але ми бачимо навколо сміттєзвалище. Кожен мешканець Таврійського району викидає понад триста шістдесят кілограмів сміття на рік. Якщо взяти все це сміття і рівномірно розкласти, прошарок складатиме десять сантиметрів. Побутові відходи вивозяться на сміттєзвалище. Але треба пам'ятати, що термін розкладу побутових відходів різний. Скло – більше тисячі років, вироби з пластмаси та гуми – більше ста років, консервні бляшанки – більше вісімдесяти років, поліетиленові пакети – більше двохсот років, недопалки – до п'яти років, папір – до двох. Мешканці нашого району вже звикли викидати пластикові пляшки в спеціальні контейнери сітки, встановлені в місцях збору сміття. Тепер необхідно, за прикладом європейських країн, навчити сортувати і інші відходи – скло, папір, пластик, органічні вироби.
Хлопче, почекай! Що ти робиш?
Викидую сміття.
Так робити не можна.
Чому?
Дивись. Тому що сміття треба сортувати. Дивись, в тебе є пластмасові пляшки. Для них є окремий контейнер. Давай ми зараз викинемо їх разом. В тебе ще залишається папір. Його теж треба сортувати окремо.
Члени екологічної комісії школи проводять виховні години, на яких ведуть роз'яснювальну роботу, для чого і як правильно потрібно сортувати побутові відходи. Учні з цікавістю включаються в гру, а також створюють малюнки соціальної реклами разом з батьками. Мешканці Таврійського краю, не будьте байдужими, не смітіть самі і не дозволяйте цього робити іншим. Пам'ятайте, що ми не отримали землю у спадок від батьків, ми взяли її у борг у наших дітей.